Добре, давайте ми долучимо до нашої розмови ще одного гостя. Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради та військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо, пане Вадиме.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Вадиме, бачили, що депутати Сумської ради зробили звернення до голови Сумської облради з проханням звернутися до керівних органів президента, Верховної Ради, Кабміну з тим, щоб внести зміни до законодавства щодо членів проросійських партій і на Сумщині, і загалом по Україні, а також партії «Наш край», лідером якої був агент ФСБ Андрій Деркач, так, який оголошений у розшук. Але всі ці члени партії, вони залишаються на своїх посадах, вони продовжують працювати. І справді ця ситуація, вона ж не тільки є на Сумщині, а багато де по Україні, та у Верховній Раді, власне кажучи, колишні члени ОПЗЖ продовжують голосувати, утворили таку собі ширку зі «Слугами народу». Як, на вашу думку, наскільки реально провести ці зміни, зважаючи на всі обставини і на всю реальність ситуації?
Ну так, насправді ми всі знаємо, що заборонили начебто партії політичні проросійські, то саме ОПЗЖ, але проблема в іншому. Депутати обрані, які були від цих політичних сил, досі залишаються на своїх місцях і приймають важливі рішення в місцевих радах, як ви вже правильно зазначили, і Верховній Раді в тому числі. Дійсно, депутатами обласної ради від Європейської солідарності сьогодні був внесений в порядок денний внесено було таке звернення, в якому вимагали і від Служби безпеки України, в тому числі, все ж таки встановити і діяльність, якою займалися особи, які представляють політичну партію «Наш край», яка, до речі, має представництво в Сумській обласній раді. І сам Андрій Деркач очолював список до Сумської обласної ради, потім відмовився від депутатства, адже був депутатом Верховної Ради, який, ви всі знаєте, перебуває в розшуку і має підозри за державну зраду. Але великим здивуванням було сьогодні те, що «Слуги народу», «Батьківщина» і, в принципі, всі демократичні сили, які називають себе демократичними проукраїнськими силами, не підтримали це звернення. Стало зрозуміло, чому, коли наступним рішенням була внесена пропозиція проголосувати першого заступника від «Батьківщини», і саме голосами нашого краю сьогодні було обрано першого заступника голови обласної ради.
Я вважаю, що це взагалі кричуща ситуація на Сумщині, де ми маємо 564 кілометри кордону з Російською Федерацією, де фактично сьогодні найбільший кордон, де щодня лунають обстріли прикордоння, і все одно ці люди приймають рішення у таких стратегічних, я вважаю, для області питаннях. Тому я впевнений, що така ситуація не тільки на Сумщині, а може виникати і в інших регіонах. І дуже важливо сьогодні говорити не тільки про політичні партії, бо вони перейменовуються, називаються там, вже у нас опозиційна платформа «За життя» називається там ПМЖ якось там по-іншому. Вони можуть мати інші назви, але по факту все одно ми розуміємо, чиї ці команди. І коли деякі представники того ж нашого краю 24 числа говорили, які перебувають, до речі, на посадах в комунальних установах, говорили, да що ви хвилюєте, що ви переживаєте, у нас тут уже Росія, це Глухівщина якраз, вотчина Деркача. А сьогодні вони в Сумській обласній раді брали бюлетені і голосували за призначення керівних органів. То це просто недопустимо. В той час, коли військові боронять нашу країну, ми маємо всередині ось такі колабораціоністські дії. Очевидно, що потрібно піднімати це питання. Я вчора бачив, що зареєстрували начебто в Верховній Раді цей законопроект, і це проблема, яка стосується всієї країни. І якщо ми її не вирішимо, то у нас буде інша загроза не тільки зовнішнього ворога, а всередині країни.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, ще декілька слів про ситуацію, в принципі, на Сумщині, от на кордоні, ну, які загрози лишаються, що ми спостерігаємо і ви спостерігаєте там через кордон, бо йдеться мобілізація чи могілізація російська, очевидь, там насичуються їх війська, в тому числі перекидаються ешелони і на північ. От, отже, яка зараз ситуація?
Ну, щодо безпекової ситуації, те, що можу сказати як військовослужбовець, що по даним розвідки великого скупчення додаткової сили противника ми з того боку не наблюдаємо. Те, що Сумщина щодня потерпає від обстрілів, я думаю, що це відомий факт. Як я вже говорив, ми маємо найбільшу сьогодні контрольовану, маю на увазі українськими військами, територію, ділянку кордону державного 564 кілометри з Росією, і прикордоння щодня потерпає від обстрілів. Це там десятки, а інколи і за 100 перевалює прильотів за добу. Це вздовж всіх прикордонних сіл. Вчора це Краснопільська громада була, перед цим на півночі постраждали. Причому це звичайні будинки звичайних мешканців, але росіянам дуже не подобається, що ми укріплюємось на кордоні і що там проводиться постійна робота. Збройні сили України на місці, готуємось до зими, готові зустрічати ворога і впевнений, що такою легкою прогулянкою, як 24-го, вже для них не стане ця спроба, якщо навіть вони наважаться.
Дякую, зрозуміло. Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради та військовослужбовець Збройних сил, був з нами на зв'язку.